До суду провадження якраз щодо офіцера з апарату помічників Валерія Залужного, який подарував гранати загиблому своєму колезі Геннадію Частякову. Наразі з матеріалами справи ознайомилися сторони захисту та потерпілих, повідомляє прес-служба ДБР. Вказано, що фігуранту справи Олегу Тімченку інкриміноване привласнення та збут боєприпасів і вбивство з необережності. За це йому загрожує до 15 років ув'язнення. Нагадаю, історія сталася в листопаді 2023 року. Тімченко презентував 39-річному Геннадію Частякову гранату у вигляді чарок і попередив колегу, що вибухівка справжня. Проте іменинник не повірив і приніс додому цю коробку з гранатами, почав розпаковувати разом з 13-річним сином, що був поруч із ним. Так, і от в сина він забирає цю гранату, видьоргує чеку, і граната вибухає. Частяков загинув на місці, а син його з тяжкими травмами був ушпиталений.